Так, друзі, продовження. Тут теж банда. <laughs> І не одна. Тут і Лівенська, Брама, два окраса. Лайкенфельдери, Лекендазі, мінорки. Там он партія. Тут ось менші. Тут паровка. Отаке стадо. Тут лігорни далматинці. Мільфлюрчики вже сьогодні знімав я. Щас і вам дам, щас всім вже вправляємося. Короче говоря, в цьому році дід розходився, блін. Оце скільки птиці. Ну, будемо старатися, щоб вся вижила. Сьогодні у нас на дворі спека була. Ужасно. тридцять три в тіні, на сонці шкіру прямо пекло, палило. Страшне пекло. І ті падли тільки вранці обстріл був, цілий день мовчать. Наверно, гармати розкалилися, ідіоти. Блін. Так, ну, друзі, на цьому буду такі невеличкі ролики буду закінчувати. По мірі взрослення будемо знімати. По желанню, як буде желання, звісно. Всім перемоги, миру, добра, щастя, здоров'я. Все саме краще. Друзі. Слава нашим воїнам, нашим захисникам. Все буде Україна. До побачення.